З нами на зв'язку Андрій Гарнат, економіст, підприємець, співініціатор руху 30+. Вітаємо вас, пане Андріє.
Доброго дня, шановне панство.
Вітаємо.
Хочемо з вами сьогодні обговорити з економічної точки зору перспективи того, що нас очікує в разі вступу в ЄС і хто більше з цього виграє, Україна чи Європа. Адже от пригадуємо 2013 рік, коли відбувся цей поворот не туди, та коли Янукович з Азаровим це реалізували, що в результаті призвело до Євромайдану, а тоді і Революції Гідності, то тоді Азаров по всіх можливих ефірах виступав і лякав тим, що в разі вступу в Євросоюз в Україні прям зникне, цілі галузі економіки зникнуть, і це буде катастрофа, багато людей залишиться без заробітних плат, пенсій, доходів, і такі жахи розказував, що просто на голову не налазить. А як насправді, що з економічної точки зору чекає Україну в разі вступу повноцінного членства в ЄС?
Ну, стосовно вступу України в ЄС, є, так би мовити, особлива думка, хоча вона вже не є унікальною. Те, що там говорив в свій час Янукович, звісно, що він перегибав і заходив у свою крайність, але ж зараз, от у 2023 році, вопрос вступу України в ЄС слід розглядати, по-перше, з позиції, а чим це буде для нас вигідно. І процес інтеграції треба починати з розгляду того, а як наша економіка буде співвідноситись та супрягатись з економікою Європейського Союзу. Уже багатьом економістам, я думаю, що може у профільних міністерствах, Міністерстві економіці та Міністерстві фінансів теж це починають розуміти, що виграшна стратегія для України – це, по першу чергу, розвиток внутрішнього виробництва. Тобто, починаючи з добуття копалин, вирощування, потім виробництво сировини, потім складний переділ і на виході високотехнологічна готова продукція, котра конкурентна на зовнішньому ринку. Я думаю, що саме на цьому слід зосередити своє внимання і через призму цього дивитись на те, що нам пропонує, які нам умови пропонує Євросоюз. Тобто, як ми будемо торгувати один з одним. І тут друге питання, а наскільки це вигідно Євросоюзу? Євросоюзу вигідно зараз робити те, що він і робить. Купує дешеву сировину у нас, і ми зараз є для Євросоюзу, і тут нічого такого секретного нема, є більш як сировинний придаток. Ну, там, в худшому або там, з іншої сторони, в лучшому сенсі. На наші товари зараз є квоти.
Якщо ми зможемо домовитись таким чином, щоб квоти будуть зняті з товарів наших виробників і не зможуть вільно йти на європейський ринок, якщо ми зможемо нормалізувати логістику, і вона не буде тормозитись там кількістю дозволів, які є, і в кінці року, котрі закінчуються, то я думаю, що цей процес для нас буде вигідний. Але ж що з цього приводу думають наші європейські партнери, я поки що не чув. Коли заходить питання стосовно вступу України в ЄС, це розглядається в розрізі співвідношення нашого законодавства до законодавства України. І тут слід зауважити, що стосовно з боку Європи дуже багато таких жорстких вимог стосовно доведення нашого законодавства до рівня законодавства ЄС. І це процес на роки, його так прискорити неможливо. Тому оті заяви, котрі були про те, що от вже ми скоро зараз починаємо говорити і скоро вступимо в ЄС, ну це, я думаю, що це політичні маніпуляції, тому що фізично, юридично цей процес так швидко зробити неможливо. Але ж я наголошую, що на все треба дивитись з економічної доцільності, наскільки нам це буде вигідно. Ще дуже важливе питання стосовно того, а як будуть поводити наші українські чиновники, чи будуть вони захищати інтереси громадян, інтереси нашої держави України. Тому що багато з цих чиновників, котрі зараз сидять на місцях, які дійсно вирішують судьбу нашої держави, нашої економіки, наших громадян, вони не так давно працювали на транснаціональні компанії, витримували гранти і підтримували інтереси саме транснаціональних компаній, а не виробників в Україні і не внутрішній ринок. Це таке дуже питання специфічне.
Пане Андрію, то ще цікаво вашу думку. Зараз багато хто поїхав в Європу і порівнюють ситуацію в Україні, наприклад, те, наскільки в деяких сферах у нас набагато все більш розвинуте чи набагато спрощене, і багато хто вже задумується питанням, чи дійсно нам варто рухатися в ЄС, наприклад, щодо якихось фінансових операцій, де ми можемо дійсно через секунду переказати якісь кошти. В Європі цього не буде, чи після того, як ми вступимо до Євросоюзу, у нас теж виникнуть такі проблеми, і нам доведеться за кожну копійку якось там звітувати чи перед банком, чи перед якоюсь фінансовою установою.
Ну, звісно, що та ситуація, котра змусила багато, багато наших співвітчизників поїхати за кордон, це погано з однієї сторони, але є Є положительна сторона цього процесу, то, як ви сказали, багато наших громадян відкриють глаза і подивляться на Європу і на світ такий, яким він є. А в світі є і добре, і не дуже добре. І нам слід інтегрувати в себе добре, а то, що не добре, ну, нащо нам це на себе примиряти? Уже я думаю, що всі, хто поїхав, стикнулися з тим, що банківська система України – це, ну, може, найрозвитіша система у світі. І це реально так. Платежі мобільні, картки, відкриття рахунків там буквально за лічені хвилини. Це наші реалії, з котрими ми вже живемо, і не думаємо, що це щось таке особливе. Але в більшості країн Європи це досить таки тривалий процес, якщо ти хочеш зробити те, що ми зробимо за хвилини в Україні. Також багато сервісів, хімчистка, кафе, там ремонт, автосервіс. Це у нас просто супер, знаходиться на суперрівні, і та ціна, за котру українці можуть зробити якісний, а навіть дуже якісний сервіс, отримати сервіс, то в Європі, ну і так в широкому смислі на Заході, це або коштує дуже великих грошей, або такий сервіс дуже складно знайти і отримати. Тому тут ми теж знаходимося на передових позиціях. Там з точки зору медицини, там теж 50 на 50, десь медицина безкоштовна, десь її там рівень високий. А десь треба чекати скору, наприклад, дитина захворіла, і це вже багато. У мене багато знайомих там підприємців, котрі поїхали, і котрі тут привикли дзвонити в комерційні клініки, коли через там 30 хвилин приїжджає скора, ти за це платиш, ці гроші, котрі для українців там вполне по кишені, а вони не можуть ні за які гроші визвати скору, щоб вона приїхала хоча б там за годину або за дві, вона взагалі не приїжджає, там по телефону дають рекомендації там з'їсти пигулки, котрі там такі дуже умовні. Тобто медицина теж не, ну, є з проблемами, і це те, що у нас теж непогано розвинуто. І таких нюансів дуже багато.
Пане Андрію, ну от, наприклад, нашою Дією захоплюються в Європі, тому що це зручно, швидко, сучасно. І багато чого можна дійсно наводити в приклад, але можливо тоді Європа у нас чомусь поучиться і запозичить хороше у нас, а не ми будемо погане перетягувати з Європи на себе.
Це взагалі передова технологія, яку Європа вже захотіла у нас перейняти. Але ж там в дії у нас є теж нюанси, там не все ідеально, треба краще захищати дані, котрі знаходяться в дії. Але це суто технічний момент, котрий, я думаю, що на наші айтішники зможуть вирішити.
По-моєму, Польща у нас хоче перейняти нашу дію, так впровадити у себе. Стосовно Польщі, до речі, дуже інтересно, коли Польща вступала в Європейський Союз, то ЄС підтримував Польщу суми доволі серйозною, 90 мільярдів євро на рік. Це була така допомога, яку получала Польща, і вона змогла ну, так більш-менш вдало інтегруватися в Європу. Зараз таких грошей нема ані у Франції, ані в Германії, ані в Іспанії. Тому ми будемо вступати в Євросоюз зовсім на інших умовах, не так, як це робили інші держави. І це буде для нас, я думаю, доволі болісно з точки зору економіки наших внутрішніх виробників, бо дуже легко розвинути ринок Європи може подавити наших там мікро, малих, там середні підприємства за счет того, що у них там багато сільхозвиробників дотуються, наприклад, у той же Польщі. Підтримується пільговими кредитами там важке машинобудування і так далі. У нас це нічого не підтримується, у нас 25% учетна ставка НБУ, і от ми живемо з такими кредитами. Тобто нам треба наш ринок з однієї сторони захищати від тої конкуренції, яка нас може подавити, з іншої нам треба робити так, щоб наші компанії могли нормально працювати на європейському ринку. І якщо нам дадуть, якщо коли ми відкриємо наші границі, у нас буде єдиний простір Євросоюзу, де буде Україна, і нам дадуть європейські кредити по там 2, 3, 4% у євро. Якщо нашим підприємствам буде зелене світло стосовно об'ємів продажу, то я думаю, що це може бути проєкт доволі, доволі успішний.
Пане Андрію, ви згадали про те, що Польща допомагав ЄС на 90 мільярдів євро в рік, але бачимо, Україна після того, що тут натворили рашисти, мабуть, не 90 мільярдів потребує, а значно більше. І то чи ми можемо якимось чином все-таки розраховувати на відновлення нашої економіки саме завдяки коштам ЄС, можливо, якщо це дійсно буде не цього року, то трішки пізніше, чи яким чином, чи зможемо ми якимось чином дійсно використати цю можливість для нашої розбудови і віднови те, що знищили окупанти?
Так, ми всі дуже чекаємо перемоги і робимо все, що можливе, кожен там на своєму місці для цього, але ж треба розуміти, що світ, він прагматичний. І Добрих капіталістів їх, ну, не існує, бо існує норма прибутку, існує збереження та примноження капіталу. Це тим, чим живе економіка, підприємці, там, банки, фонди світу. Тому треба розуміти, що коли нам, я впевнений, що нам дадуть гроші Європа і Америка на відбудову того, що у нас росіяни унічтожили, але ж це будуть, але ж підрядники, генпідрядники будуть американські та європейські компанії. Ці гроші вони дадуть в свої підприємства. А наш ринок може розраховувати на те, що ми будемо субпідрядниками у головних підрядників. І це теж непогано, до речі. І я думаю, що коли сюди будуть заходити гроші, то у нас буде другорядна інфраструктура, там трирядна теж від цього наповнюватися грошима. І багато хто зможе у нас зробити дополнительні робочі місця, і наша економіка від того почне рости. Але ж Захід в першу чергу вкладає в гроші в себе і в свою економіку.
Ну і, мабуть, чи не найбільше українці чекають від приєднання до ЄС саме боротьби із корупцією. Чи це теж буде в пріоритеті, на вашу думку, чи зможемо ми її подолати, чи ми все-таки залишимося в тому чи іншому плані корупційною країною?
Ну, треба розуміти, що стосовно корупції, коли це розглядається в контексті держави, то є така поговорка, що риба гниє з голови. І подолати корупцію можна тільки зверху і донизу. Тому що то, що ми там робимо на своїх місцях, там робимо нормальний чесний бізнес, там без там корупції і так далі, там домовленостей. Але ж це одне, але це бачать тільки там співробітники чи наші партнери, з котрими ми нормально, там чесно працюємо. Але ж це дуже довгий процес, це там багато десятиріч пройде, щоб це якось могло здвинути ситуацію. А це можна швидко зробити, буквально там за рік, якщо президент та його оточення, якщо глави міністерств всіх покажуть приклад того, що там красти не можна. Те, що коли ти працюєш на державу, то ну, мінімум 80% свого часу ти повинен приділяти для того, щоб розвивати державу, для того, щоб розвивати громадянство, створити умови, в котрих громадянам зможуть вільно розвиватись і в цій нашій державі буде комфортно і безпечно жити.
Ми на це теж дуже розраховуємо. Дякуємо, пане Андрію, за ваші думки. Отож, економіст, підприємець Андрій Гарнат був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
На все добре, тримаємось.
До побачення.
До побачення.